І було це для Йони на досаду, досаду велику, і він запалився. І молився він до господа та й казав О Господи, чи ж не це моє слово, поки я ще був на своїй землі. Тому я перед тим утік до Ташішу, бо я знав, що ти Бог милостивий та милосердий, довготерпеливий та многомилостивий, і ти жалкуєш за зло. А тепер, Господи, візьми мою душу від мене, бо краще мені смерть від мого життя. А Господь відказав. Чи слушно ти запалився? І вийшов Йона з міста, і сів від сходу міста, і поставив собі там куреня, і сів під ним у тіні, аж поки побачить, що буде в місті. І виростив бог рецинового куща, і він вигнався понад йону, щоб бути тінню над його головою, щоб урятувати його від його досади. І втішився Йона від цього рецинового куща великою радістю. А при сході зірниці другого дня призначив Бог черв'яка. І він підточив рицинового куща, і той усох. І сталося, як сонце зійшло, то призначив Бог східнього гарячого вітра, і вдарило сонце на йонину голову, і він зомлів. І він жадав, щоб йому померти, і казав краще мені смерть від мого життя. І промовив Бог до Йони, чи слушно запалився ти за рициновий кущ? А той відказав: Дуже розлютився я, аж на смерть. І сказав Господь. Ти змилувався над рециновим кущем, над яким не трудився, і не плекав його, який виріс за одну ніч, і за одну ніч згинув. А я не змилувався б над Ніневією, цим великим містом, що в ньому більше дванадцяти десятисячок люда, які не вміють розрізняти правиці своєї від своєї лівиці. Та численна худоба.